Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас знов супер локація. Ви не повірите, ми в дуже класному місті. І назва така цікава, як в Україні. Містечко Рогатин. Я думаю, ви всі знаєте, де є в Україні таке містечко, подивитеся собі в Вікіпедії. Ми зараз піднімаємося по такій стежці, дуже класній. Піднімаємося на таку гору, і на тій горі є звукові органи. По-хорватську то оргулі. <laughs> Ну, дуже класно. Вони, ну, так пише в Вікіпедії, що то одні такі єдині ті органи тут є в тому регіоні. Може, в світі ще десь є. А вони тут одні єдині. Зараз ми піднімемося. Перші в світі, от мені підказують, перші в світі органи звукові. Тобто зараз ми піднімемося на гору, і ви побачите, як вони виглядають.
І, до речі, тут живуть кози, бо ми чуємо їхній голос.
Дикі кози, дикі кози.
Чекаємо, я чула, я чула.
Та добре, добре, зараз ми подивимося.
Як воно мекає.
Дикі кози. Так що зараз ми будемо на горі. Оце такі краєвиди. Так, ми вже наполовину дороги, отам зверху відніються ті органи. Але такого вітру нема. Подивимося, чи вони будуть грати, чи ні. Ну, головне дойти до там і глянути, як то виглядає. Дивіться, які краєвиди, друзі. Так то виглядає. Дивіться, стежечка. Яка класна стежечка. Уявіть собі, скільки тут треба було матеріалів, цементу, каменів, то все вручну зробити. Як люди гарно зробили. Дивіться, піднімаємося зараз далі. Далі йдемо. Зараз ми вийдемо наверх. Дивіться. Яка стежка, дивіться, які скали. Яка краса, друзі. Яка краса. І це все Хорватія. Отака вона цікава, та Хорватія. І така тут природа. Дивіться, які скали. Я так розумію, тут ще є хресна дорога, бо зустрічаються стації. І ми йдемо далі. Друзі, ми вже піднялися ще трішки вище. І дивіться, які краєвиди, я вам хочу тут показати. Та камера, напевно, не передає так. І дивіться, отам здалека, вдалині вже є ті звукові органи. Та гора десь приблизно має 150 метрів. Так пишемо. Внизу під відео я дам посилання, де знаходяться ті органи. Єдині в світі такого роду. Як тут або тут бувають періодичні такі дуже вітри. І я думаю, то напевно дуже класно звучить. Ну, зараз вітер є, ми зараз почуємо. Я думаю, може, чуть-чуть почуємо. Дивіться, ще раз така стежечка, дивіться, яка гарна. Так піднімаєшся собі до гори. І чим раз тим вище, вище і вище.
Дивіться, яка краса. Тут лавочка є, там знизу лавочка була, так місцями зустрічається лавочка, де можна присісти собі, трошки відпочити. Так, піднімаємося далі.
Дай мені.
Друзі, ми вже вийшли. Дивіться, тут такий хрест. Кожен собі віддихає як може. Марія співає, подивіться, яка тут красота. Дивіться, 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 який там обрив. Ух, висота тут 150 метрів. Дивіться. І тут такий є ще в нас бінокль. Дивіться, такий бінокль. Ви собі можете роздивлятися тут все навкруги. Дивіться, який хрест. Навіть пристіл такий. Вау. І що я хотів показати, дивіться, річка Неретва. І вона входить в море. І там в мене є ще таке відео в кінці, де вона входить в море. Там якраз дуже файно така, виходиш така полонина, я би так сказав, дуже море таке неглибоке і можна там проводити дуже гарний час. Дивіться. Так виглядає зараз з тої сторони. Отакий бінокль можна подивитися.
Тут треба говорити, що ти.
О, і чути звук навіть. Чути такий легкий, то мусить бути сильний вітер, я думаю, тоді ті органи, вони, напевно, мають таку мелодію, воно дуже гарно звучить. Ну, наразі нема такого вітру, є вітер, але не такий сильний. Так от, друзі, от такі то чудові місця є в Хорватії. І одне із них це от ця чудова гора. В такому класному містечку. Дивіться, і які краєвиди. Дивіться. Просто неймовірно. Застигнемо на секундочку і помилуємося ним. Під відео посиланням буде ссылка, де ви можете знайти ту локацію цього цікавого, чудового місця. О, отак. Всім тоді па-па, друзі. До наступних зустрічей і гарного вам перегляду. Дивіться, краса неймовірна. Неймовірна краса.